Ялинка в Олександрії буде. Зранку 7 грудня на площі Соборній почали встановлювати каркас головної ялинки міста. Роботи виконують працівники КП «Зеленгосп». Роботи мають завершити до 19 грудня. Чи буде ялинка мати такий же вигляд, як у минулому році, чи отримає нове оздоблення, поки залишається таємницею навіть для самих комунальників. У листопаді Олександрійський ЦНАП надав близько 2000 адмінпослуг. За минулий місяць ЦНАПом надано 1834 адмінпослуги, а також надійшло 705 онлайн-звернень на замовлення є-послуг. До міського бюджету за надання адмінпослуг надійшло 2 мільйони 400 тисяч гривень адмінзбору, йдеться на сайті міськради. Уряд запровадив посилені карантинні обмеження в Україні з 8 по 24 січня 2021 року. Рішення ухвалено 9 грудня за результатами 3 тижнів обговорень із представниками бізнесу, з місцевою владою та епідеміологами. Під забороною відвідування закладів освіти, окрім садочків, всі масові заходи, робота непродовольчих торгівельних закладів, а також закладів сфери обслуговування. Кіровоградську обласну раду очолить «Слуга народу» Сергій Шульга. Таке рішення прийняли 11 грудня, коли після перерви через псевдозамінування продовжила роботу перша сесія облради восьмого скликання. На посаду голови облради претендували Олександр Чорноіваненко, «Батьківщина», який очолював облраду в минулому скликанні, і Сергій Шульга, «Слуга народу», екс-працівник СБУ. За Шульгу проголосувало 40 депутатів, за Чорноіваненка – 24. Перед голосуванням, відповідаючи на питання, Сергій Шульга повідомив, що у разі підтримки своїми заступниками обере представника пропозиції, ОПЗЖ і Радикальної партії. Олександрійські бібліотекарі закликають містян долучитися до благодійної акції «Новорічну іграшку в кожен дім». Робити добро легко, в даному випадку достатньо ялинкової прикраси. Пункти збору – бібліотека для дітей імені Гагаріна та бібліотека імені Пушкіна. Всі зібрані прикраси будуть передані діткам з особливими потребами або для малозабезпечених родин.